Цивільні люди ніколи не зрозуміють військових. Там, де він пережив, там, де він просто приїде, там навіть говорити сильно не треба, він вже буде злий просто на всіх інших, де-факто. Тобто треба певний момент адаптації. Він розуміє, чому всі тут, а я там постійно знаходжуся. Наприклад, вже не маленький термін, 3 роки, якщо так вийшло. З хлопцями як? Так само намагатися не питати, а скільки ти вбив, а як там, а що там робилося. Взагалі не, ви фактично повертаєте цю людину назад в ті часи, де вона була. Кажіть, ось давай підемо туди, давай зробимо то, жити в теперішньому часі. Не згадувати взагалі даже слово не то, що війна, а взагалі все, що відбувалося. Там бомбили туди-сюди, що в нас, бо ти скажеш, нас тут так бомбили, і все, це вже клема падає. Хлопчина розуміє, що ви тут бомбили. Ви серйозно, да, були там, не спорю з цим, що, наприклад, можливо, в когось в місті, не в когось, а в багатьох в місті були прильоти. Але він скаже, ні-ні-ні, прильоти там були. І він вже повертається, вже починає повертатися на нуль в голові.